Репертуаром Моцарта, Баха, Бетховена та Рахманінова. Сама ж майже ніколи не всміхалася. Присутні захоплено аплодували їй і здивовано озиралися на Рутгера. Жоден не міг зрозуміти, що тримає їх разом, стриману мовчазну Олівію та її вайлуватого чоловіка Веселуна, чий сміх повсякчас гримів величним маєтком. Насправді їх нічого не єднало, крім мертвих шлюбних зобов'язань. Голова родини переймався виключно своєю політичною кар'єрою, соціальним статусом та бучними вечірками, які постійно влаштовувалися в маєтку на його честь. І настрій численних шанованих гостей хвилював його незрівнянно більше, аніж почуття молодої дружини. Олівія потрібна була йому лише про людське око, для того, щоб стояти по праву руку від нього на офіційних прийомах і красиво завчено кивати й усміхатися, або ж розважати запрошених фортепіанними етюдами, коли забажають. Від тих штучних, фальшивих посмішок у неї німіло обличчя, а сам лише вигляд роялю викликав згодом лише глибинну відразу і без.